Всім привіт! Вітаю вас на черговому випуску FIFA News. Але перед тим, як ми перейдемо до новин, вліпіть, будь ласка, лайкос, підпишіться на цей канал, не забудьте про колокольчик, щоб не пропускати мої нові відоси. Давайте разом глянемо, що нового у світі FIFA. Поїхали! Додивіться цей відосик до кінця, там відкриємо пакці за дивізіони на моєму аккаунті та декілька аккаунтів підписників. Буде цікаво, друзі, приємного перегляду. В завдання нічого цікавого не додали, тому перейдемо до S B C. Я сподіваюся, що там буде то, що я хочу побачити. <laughs> І він тут! Олександр Зінченко! Вау! Ліва нога три на три, high medium. Бомба! ЦПшник, ЦП ЦОП. Все, це по-любому. Це по-любому мій клуб. Він заходить. Acceleration вісімдесят п'ять, спринт сімдесят, удари. Ну не можна, ну чого такі погані удари? В нього набагато кращі удари. Алло. Лонгшоти. В нього є трейти на лонгшоти. Офігенні паси. Офігенніші просто паси. Agility баланс також, стаміна, все. Це просто в клуб. Це ми збираємо. High medium. Дві зборочки. А, так, значить, гравців з Арсеналу мінімум один, вісімдесят п'ять плюс два гравці. Ого. вісімдесят третій рейтинг. Ого. І мінімум вісімдесят третій рейтинг. Ого. Гравців з прем'єр-ліги мінімум один. вісімдесят шість плюс мінімум два гравці. Ого-го. Рейтинг мінімум вісімдесят чотири. Ніфіга собі. Оце, блін, вимоги. Отримав Small Gold Player Pack. шість предметів, п'ять золотих, один срібний, один рарний. Це такий собі пакет. А також Small Prime Electrum Player Pack. Це шість предметів, три золотих, три срібних, три з них рарних. Збирати по-любому буду Зінченка, наскільки його нам дали. Дали його нам на шість днів. По-любому буду збирати, буду шукати рейтинг, буду шукати, може, монетки на це, але зберу. Я в тому році не зібрав його на позиції ел зет і дуже про це шкодував, друзі. Ну і також центральні матчі. Давайте подивимось. Загальна нагорода за зборку центральних матчів, тобто за всі чотири зборки ми отримаємо дванадцять гравців, чотири золотих, чотири срібних, чотири бронзових, всі рарні. Давайте перейдемо до умов. Почнемо по традиції з найдорожчої зборочки. Гравці з Челсі мінімум один, гравці з Арсеналу мінімум один. Боже, це гравці з Арсеналу зараз просто підскочать в ціні моментально. І на зборку Зінченка, і сюди. Клубів мінімум чотири, рарних гравців мінімум три. Загальний рейтинг мінімум сімдесят п'ять, загальна хімія мінімум двадцять шість. І отримаємо за цю зборочку ми Prime Electrum Player Pack, дванадцять гравців, шість золотих, шість срібних і шість з них рарних.
Це пак за двадцять тисяч монет. Так, і далі. Друга зборочка гравців з Ювентусу або Інтеру. Мінімум один в вашому скваді. Гравців з серії А мінімум два, гравців з одного клубу максимум п'ять, гравців з одної країни регіону мінімум три. Загальний рейтинг мінімум сімдесят два, загальна хімія мінімум двадцять два. Отримаємо преміум Mixed Player Pack, це дванадцять гравців, чотири золотих, чотири срібних, чотири бронзових, всього три рарних. Третя зборочка гравці з Ла Ліги мінімум один, гравці з одної ліги мінімум п'ять, мінімум два срібних гравця, рарних мінімум чотири, загальна хімія мінімум вісімнадцять. За це завдання ми отримаємо пак за сім п'ятсот, це дванадцять предметів, включаючи гравців, а також розходники, як мінімум десять золотих, три з них рарних. Четверта зборочка гравців з Франції мінімум один, країн регіонів максимум чотири, клубів мінімум два, рарних гравців мінімум три, загальна хімія мінімум чотирнадцять. І отримаємо ми пак за п'ять ка, тобто дванадцять предметів, включаючи гравців, а також розходні матеріали, а як мінімум десять золотих, один з них рарний. Ну що ж, ми зараз це все зберемо і в кінці відеоролику також відкриємо центральні матчі. Я повністю розставлю всіх по позиціям, покажу вам зборочки. Багато хто не любить збирати і думати, як цю хімію, блін, все це ставити. Не всіх виходить, а по моїй зборочки зможете зробити і може я вам цим якось зможу допомогти, тому вліпіть лайкос, не забудьте за це. Перша зборочка, як завжди, я починаю з найдорожчої зборки. Це все антрей з мого клубу, тому е, отакі гравці. Так, якщо що, можете зробити скріншоти. Поїхала. І одразу відкриваємо пакетик. На тому тижні в цьому, в цій зборочці, от в четвертій, мені випав Кайл Вокер, я його продав за сто сорок тисяч, я був дуже задоволений. Сподіваюсь, на цьому тижні також щось завезе. І це ніфіга, ой, божечки, чому? Чіл. <laughs> Чіл Челсі. <laughs> Ах ти ж йожик. Ну добре, Чіл хоч щось може коштувати зараз. Якусь копійку. Три-дві копійки точно коштує. Так, і закриваємо другу зборочку. Отаку банду зібрав. Поїхали. Давайте щось цікаве, будь ласка. О, Лібертадорес. Прикольно. Так, сьогодні не пре в паках, зрозуміло. Зборочка номер три виглядає ось таким чином.
Так, поїхали. Come on, eSports, please. Anything. Oh, shit. Знов гамніболи. Що ж ти будеш робити з ними? Так, ось таким чином виглядає четверта зборочка. Забираємо два останніх паки. Так, come on. Gold pack. Ніфіга. Ой, що ж це таке, а? Жодного навіть вісімдесят три плюс не було. І Rare Mixed Player Pack, будь ласка, ну хоч тут що-небудь. І це вісімдесят три плюс. Іспанія. М-м-м. Це вісімдесят три, Давід Сільва, бляха-муха. Так, ну, що вам скажу. На цьому тижні не завезло нам зовсім. Запис. Так, Костянич. Такий squad у нього наразі. Червоний Мбаппе, бляха. Ви бачили таке, а? Ну це капець. Везучий, бляха. Так, коротше, тобі потрібен Неймар. Блять, Messi. Де ж First Owner? А, ні, куплений. А цей? First Owner, капець. А цей? Куплений? А цей? І цей куплений. Ну цей First Owner я точно помню. Нкунку. Куплений. І Томорі ще! І Барелла, ти задовбав! Де ти, як ти це робиш, блядь? Охренеть. Ну добре, давай почнемо з цього. Квіксельний Мбаппе. <laughs> А, ні. О, walkout. Франція. Коман. Ну, not bad. вісімдесят шостий рейтинг. Непогано. Деполь. Деполь, Депауль. Ну і оцей пакет. І тут нічого нема. Фігово. Чилвел. Чилвел. Трейдив на Чилвелі на початку FIFA. Ну тут нічого. Два тижні після Гуліта нічого не падає. Та тобі до кінця FIFA нічого не, не повинно падати за Гуліта. До тоців як мінімум, блін. От мені випав Кріш і Вінісіус на початку, і все, і потім отаке. Болтяку на, на всю морду. Як завжди. Не буду я включати ваш вонючий кросплей. Чепиться від мене.
Шість пакців. Шість пакетосів. Шість пакетосів. Ну що, тут у нас Rare Gold Pack. Давайте Jumbo. Jumbo Premium Gold Pack. І це створочки.
I just sound so mad. And I don't
Лука Модріч?
Can't even concentrate.
А чого воно вправо уїхало?
Came here to get this money straight. Shorty wanna fornicate, that's why she tryna congregate.
Непогано.
Stare me up and down the chat, she wanna lick me through the rap.
Непогано. Репіт. Сюди його.
Tryna see what's good with that, cause I
Азар. Ти бачили, як по реалу погнали. Непогано? Прям непогано. Так, і тут у нас два дублікатики. Дуже велика нагрузка йде на, на серваки операторів. вісімдесят плюс, виїхали. Уїхали знову. Це Коре? Ні, це... У, Дібала. Та що ж таке? вісімдесят шостий. Ніфіга собі. Пауло Дібала. Це непогано. Блін, він прикольний. Він прикольний. Отак. І це вісімдесят три плюс знову. Давід Сільва вісімдесят три. Добре. Всяка херня. Але дуже багато фодору всякого. Знову вісімдесят плюс. Come on. E A Sports. І це знову вісімдесят три плюс. Італія. І це Тоналі. Непогано. В італійську лігу відкриш. Звісно, Дімон відкрию, а вже ж. І це Тоналі в італійську лігу піде для завдань. Бомба. Скоро свапи, тому. Так, вісімдесят два плюс. Поїхали. Чпук. І що тут буде? І тут ніхера. Давайте чекнемо squad. Що там у Дімона за squad? Ух ти. Червоний Дембеле. Давайте з цього почнемо. Це вісімдесят три плюс. Градекі. Ей. Дали б Мінді вже. Здоров, Стасян, здоров. І це вісімдесят три плюс знову. Ой, бля, Відіч. Чи хто це? Ні. Джеко. Такі собі нагороди, чесно кажучи. Діді! Ой, фу, блядь. Пішов нахуй. Виродок їбаний, блядь. Я трошки тихо, бо в мене всі сплять. Так, поїхали. Давайте з цього пакця. Тут навіть нічого. Жесть. Як так? <laughs> сімдесят три плюс. Іспанія, блядь.
I just sound so mad. And I don't know why.
Can't, can't even just concentrate. Came here to get this money straight.
Доннарумма це добре.
Shorty wanna fornicate.
Кеш.
That's why she tryna congregate. Stare me up and down the chat.
Доннарумма це кеш.
She wanna lick me through the rap. Tryna see what's good with that.
Гріліш, непогано. Я задоволений. Я задоволений. Друзі, дякую, що додивились цей відос до кінця. Чекаю на ваш фідбек, лайкоси, коментарі. Побачимось. Слава Україні!